Вітаю! Мене звати Іван, я представляю компанію 2D3D. Сьогодні ми з вами поговоримо про STEM. Не про його визначення чи якісь бібліографічні дані, а про те, як можна використати знання, що діти набувають у навчальних закладах, зокрема в школі та позашкільній освіті, у реальному житті. На прикладі реальних дослідів ми можемо показати, наскільки релевантні є знання, що отримують діти на уроках. Зокрема, наразі ми проведемо дослід з визначення pH. На уроках біології цій темі відведено досить багато часу для теоретичного вивчення, але за допомогою цифрових лабораторій, що постачаються в складі як STEM-кабінетів, так і в комплектації кабінетів природничих дисциплін, ми можемо перевірити на практиці та провести певні досліди. Наприклад, наразі я вже додав у склянку колу. Далі у нас буде звичайна вода, не газована, як бачите. Після цього ми ще маємо склянку із оцтом. Так, за кольором він досить близький до води. Так, і наш фаворит – яблучний сік. Що ж, давайте перевіримо, який же у нас рівень кислотності у всіх цих рідинах. До речі, з цього ракурсу ми вже, не відчувши запах, не зможемо порівняти, де саме вода, а де оцет. Але за допомогою датчика ми з вами можемо перевірити. Що ж, з чого почнемо? Давайте почнемо з цієї ємності. Для підвищення точності ми маємо зачекати деякий час, зазвичай до хвилини. Що ж, із отриманого значення ми можемо зрозуміти, що це у нас вода. Як вважається, для людини рідина, яку вона споживає, найкраще в діапазоні від 6,4 до 6,8 pH. Що ж, воду ми поміряли. Давайте тепер виміряємо нашу наступну рідину. Як ми вже знаємо, це у нас оцет.
Для підвищення точності зачекаємо певний час. Наразі виміри ми проводимо за допомогою цифрового вимірювального комплексу компанії Vernier. Що ж, ми бачимо pH 2,85. А це значить, що у нас тут досить кислотне середовище. Що ж, давайте тепер перевіримо, який же pH у нас буде у нашої коли. 2,89. Досить близько до оцту, чи не правда? Що ж, тепер ми переходимо до найцікавішого, принаймні для мене, виміру, оскільки те, що Кока-Кола і, в принципі, всі газовані, фарбовані напої досить некорисні для нашого організму, ми знаємо вже досить давно із різних джерел, то тепер ми перевіримо pH досить таки корисного натурального яблучного соку. Я досить давно не проводив цей експеримент, тому мені справді цікаво, що ж там будуть за дані. Що ж, переглянемо, що у нас там. 3,62. Даний показник pH нам сигналізує про те, що яблучний сік є сам по собі досить таки з низькою кислотністю, а отже, за своїм рівнем pH досить близький до коли та оцту. Але ж яблучний сік все-таки корисний. Звичайно. Коли коли ми п'ємо досить таки багато і на одному келиху мало хто зупиняється, це може бути і літр, і два, то у таких об'ємах організму досить важко вирівняти баланс pH всередині себе у шлунку. Якщо ми п'ємо сік чи вживаємо фрукти, ми їх вживаємо в кількості набагато меншій порівняно з об'ємом коли, і організму легше вирівняти pH та перетворити всі ці інгредієнти на поживні речовини всередині себе. Продемонстрований дослід якраз таки відносить нас до практичного використання STEM, коли поєднання теорії та практики, досить таки точних наукових дисциплін та практичного досвіду, отриманого в ході експерименту, розкривають нам світ навколо. Використання цифрових вимірювальних комп'ютерних комплексів під час проведення уроків природничого циклу допомагає поєднати теорію із практикою, при тому, що даний комплекс має перелік датчиків, що використовуються під час лабораторних робіт із практикуму, що відповідає програмі МОН.
Від теорії до експериментів цей перехід, звичайно, нам допомагає зробити цифровий вимірювальний комп'ютерний комплекс. Але від звичайних лабораторних експериментів, які входять до шкільної програми, до власних проєктів, у деяких учнів, на жаль, справа так і не доходить. Що ж їх зупиняє? В когось це брак мотивації, в когось така мотивація все ж таки є, але вона досить швидко пропадає через неможливість досягти досить швидкого результату. Тут нам у допомозі стають наступні конструктори від компанії Engino. Наприклад, маємо чудову таку теплицю-конструктор, яка нам допомагає у проєктній діяльності. Власне, окрім того, що даний девайс імітує повністю роботу теплиці, де ми можемо налаштувати провітрювання та маємо повний доступ до рослин всередині, ми можемо модифікувати під потреби нашого досліду, цього разу вже довготривалого, таку теплицю, оснастивши її датчиками, теоретичну роботу яких ми вивчили на уроках за допомогою теорії, як працюють ті чи інші закони природи, розглянувши їх роботу під час лабораторних робіт, що входять до практикуму шкільного, і вже з цими знаннями та вміннями можемо використати їх на практиці під час виконання власного проекту. У цьому, звичайно, нам знадобиться не лише допомога вчителя у якості ментора, але і власна допитливість, яка притаманна всім. Наприклад, таку теплицю можна оснастити датчиками як вологості ґрунту та повітря, температури, а також можна оснастити додатково і власноруч написавши для цього програмний код та розмістивши таке обладнання, то автоматичний полив, наприклад, та автоматичну підсвітку в залежності від типу рослин, які ми будемо вирощувати, та їхніх особливостей. Комусь більше підійде фітолампа, хтось більш сприятливий до звичайного, так мовити, денного світла. Роботу з даним проектом можна автоматизувати. Тобто у нас тут є вже і та сама складова STEM, яка торкається математики, інформатики, програмування, і так само складова, що стосується природничих дисциплін, зокрема біології та деякою мірою фізики, оскільки фізичні явища лежать у основі більшості того, що нас оточує. Таким чином, для автоматизації або, власне, створення самостійного проекту самого конструктиву теплиці може виявитися з часом замало. Тут нам на допомогу приходять конструктори торгової марки Теко.
Із повним набором необхідних датчиків, як для початку ознайомлення із датчиками та програмуванням, так і для вже більш професійного та більш виваженого та обдуманого використання датчиків та різноманітних систем з автоматизації для використання у власному проєкті. У техпаспорті у нас міститься не тільки перелік лабораторних робіт, які можна здійснити безпосередньо з даним набором, але і QR-код на власні дизайн-проекти. Дизайн-проектів є досить змістовна кількість, оскільки це у нас з найпершого проекту, коли ми банально вчимося, як вмикати та вимикати світлодіод, до власного проекту міні-цифрової лабораторії, яка нам допоможе у теплиці. Таке вивчення допоможе не тільки осмислено отримати знання, але і навчитися використовувати результати власної роботи у побуті, створити свій власний датчик, наприклад, охоронну систему, систему автоматизації, та отримати той самий результат, який так необхідний у процесі навчання чомусь новому, оскільки сама по собі інформація є цінною, але ще більш цінним є вміння використовувати її на практиці для досягнення власних цілей. А при розробці власних проєктів ми можемо отримати досить різні за своїм видом та застосуванням пристрої. В базовому практикумі знаходяться такі проекти, як метеостанція, яку ми можемо скласти для контролю за показниками температури, вологості у власній кімнаті, наприклад, і надалі її модифікувати для автоматизації вже раніше згаданої теплиці. Наприклад, для зв'язку із математичними дисциплінами більш поглибленого і більш практичного ми можемо скласти проект розумної лінійки, що може виконувати як функції дальноміра, так і курвіметра, які зачасту використовують при роботі з картами, так би мовити, нескінченна лінійка. Тож результатом праці над такими проектами і завданнями, що постають перед молодими науковцями, стає Роботизована автоматична система, яка може як керуватися людиною, так і бути запрограмованою на автоматичне здійснення рухів та взаємодій із об'єктами. Наразі перед вами агроробот. Його функціонал, крім того, що він може пересуватися, власне, в нього є гусениці для цього щастя. Так само у нього є власний бак для поливу. Крім того, що це може бути просто полив звичайною водою, у даному баці може знаходитися рідина з певними розчинами добрив, що дозволяють покращити результати сільськогосподарської діяльності. Керування у базовому варіанті відбувається за допомогою пульта. Давайте продемонструємо таке щастя тут. Полив в даному випадку показувати не буду, це буде досить феєрично, як для даного приміщення. Тож, доведеться повірити на слово. Таким чином, діти навчаються від простого використання вже знань, що вони здобули на заняттях, уроках, переходити до виконання як лабораторних дослідів, що практично закріплюють знання та навички, так і до виконання власних проєктів. Надалі ж, коли перед юними дослідниками та винахідниками постає якась задача, чи то суто технічна, чи суто предметна, вони вже зможуть використовувати не тільки теоретичні знання, почерпнуті на уроках, але і практичні навички, здобуті при роботі із різними датчиками в складі своїх проєктів, з різними конструктивними рішеннями, оскільки для виконання тих чи інших завдань зачасту мало просто знати, що та як можна зробити, але й розуміти підводні камені та не боятися спробувати та помилитися. Від таких роботів Звичайно, у масштабі одного господарства можна очікувати досить мало користі, але ми наразі маємо на увазі, що в процесі навчання та використання набутих знань та вмінь дитина навчається не тільки використовувати вже набуті знання, але й отримувати нові у розрізі поставленої задачі та знаходити стандартні і не зовсім стандартні варіанти рішення, які так чи інакше зможуть вирішити дану задачу. Академічні знання, отримані на уроках, навички та вміння, засвоєні під час виконання лабораторних робіт та власних проєктів, допомагають учням не лише навчитися та використовувати вже набуті знання, але і розвивати свої софт та хард скіли. На прикладі змагань з робототехніки, коли учні максимально заохочуються до процесу створення та розробки власних проєктів, на прикладі даного робота, що був учасником змагань WorldSkills 2022 у категорії «Мобільна робототехніка», ми бачимо закінчений інженерний результат у вигляді максимально функціональної моделі під необхідні завдання. В досить короткий термін команді вдалося не лише вміститися у досить такі жорсткі рамки як змагань, так і вимог до габаритів та функціоналу робота, але і блискуче виконати поставлені завдання, що у даній категорії полягали у транспортуванні та вибірковому переміщенні вантажів. Відтворюючи таким чином транспортно-логістичну задачу з автоматизації процесу доставки, учні як використали вже раніше доступні їм знання та вміння, що вони отримали на уроках як природничого, так і математичного циклу, так і вирішували поставлену перед ними задачу, що була для них досить новою і наразі актуальною у світі, оскільки покращення логістики не лише між сортувальними та зберігальними центрами, але і всередині таких будов досить активно пришвидшує доставку як вантажів всередині міста, так і логістику між виробництвом та споживачем в цілому. Змагання з робототехніки є не кінцевим фінальним етапом в навчанні, а однією із заохочуючих його сторін, коли на прикладі поставленої задачі та коротких термінів для її реалізації учні отримують той самий необхідний досвід для подальшого розуміння їх майбутньої роботи, оскільки використання як уже набутих знань, так і вміння адаптуватися до поставленої задачі, використовувати наявні ресурси та комунікувати із замовником, покращують підготовку такого учня уже не тільки до подальшого етапу навчання, але і до підготовки взаємодії як із працедавцем, тобто вміння представити себе, свої вміння та їх необхідність, так і до вирішення поставлених задач, які виникають в різному вигляді і різному формулюванні у процесі роботи, чи то творчої, чи то суто механічної, адже так чи інакше нам доводиться вирішувати проблеми і боротися з складними завданнями кожен день. Ми або готові до цього, або ні. Тож учні, які навчаться цього у процесі використання вже відомих їм академічних знань, стають більш успішними і в роботі. Використання показаного вам обладнання у навчальному процесі, на жаль, наразі доступне не всім. Дуже важливим для дитини є не лише інформація, яку вона може почерпнути як з підручника, так і з розповіді вчителя, чи з його презентації, чи під час роботи над проектом, чи лабораторною роботою, але і обладнання, яке при цьому використовується. Ми запрошуємо вас до лабораторії «Агроробот», яка розташована в Національному еколого-натуралістичному центрі. Тут ви зможете як використати дане обладнання у роботі над власними проектами, познайомитися, навчитися чогось нового для себе, підвищити свої навички, зрозуміти, наскільки то може покращити та полегшити вашу роботу із дітьми.
Добрий день, мене звати Ірина, і отже, дівчата в стемі. Я думаю, ви бачили вже, Іван вам показував два проекти. Перший проект – це «Розумна лінійка» і другий проект – «Метеостанція». Особисто я збирала метеостанцію, мені дуже сподобалось. Метеостанція виглядає от так. Але для нас це якась незрозуміла коробочка. Коли ми отримуємо отакий набір, ми спочатку думаємо, що з ним робити. Але не хвилюйтесь, все буде добре. У нас є технічний паспорт, в якому все повністю розписано, для чого конструктор, з яких деталей складається. І також у нас є дуже гарний QR-код. В QR-коді ви скануєте з телефону і ви можете зразу перейти на проект, який вас цікавить. Ми вже роздрукували проекти, я вам покажу метеостанцію. Приблизно це виглядає отак. У нас є повністю інструкція, як складати цей конструктор. Щодо конструктора, тут дуже багато деталей, спочатку незрозумілих, але все дуже легко і просто. Дістаємо от такий пакетик. В цьому пакетику я б назвала це основа, це наша конструкція. Так, це пластикова основа всього, що нам знадобиться. Тобто форма нашої метеостанції. Ці плиточки, в них є різні детальки. Ці детальки ми просто вдавлюємо. Не боїмося, пластик дуже якісний, він не зламається. Отже, в кожній плиточці є відповідні свої детальки, які нам знадобляться, щоб зробити наш корпус. Далі, звичайно, у нас треба подумати, що ж буде всередині метеостанції. Як ви вже бачите, зверху у нас дисплей. Дисплей, от я показую, у нас він є. Далі, всередині, звичайно, ми бачимо різні <clears throat> провідки, різні детальки, різні датчики. Все дуже просто, коли ми беремо інструкцію. Тут все вказано, яка деталька до якої кріпиться, скільки цих деталей і як буде підключатися схема. Схема дуже важлива для нас. От я про цю схему маю на увазі. Тому що кожний провід нам треба підключити до належного датчика, так, щоб у нас все працювало, тому що нам потім ще треба буде його програмувати. Отже, переходимо до складання. Беремо основу. Все це зазначено в інструкції. У нас є така основа. До основи ми повинні прикріпити плату Arduino Uno. Це і мозок, і серце нашої метеостанції. Для того, щоб прикріпити, у нас 4 кріплення повинно бути. Вони є біленькі в цьому пакеті. На ці 4 кріплення Ми прикріплюємо. Далі ми дивимося, як зробити конструкцію. Тобто, які необхідні деталі ми все видавлюємо з цієї форми. Свого досвіду вам скажу, що спочатку робимо основу. І ні в якому разі не поспішайте приєднувати всі частини форми і робити одразу такий куб. По-перше, нам треба буде під'єднувати провідки до датчиків. Це все сховати всередині. Отже, коли ми зробили основу, нам треба відібрати датчики, які необхідні для нашої метеостанції, також під'єднати за допомогою таких провідків. А ще я вам скажу, в нас є і резистори. Тобто для резисторів нам теж треба розуміти, який опір, який резистор ми можемо під'єднати. Для резисторів у нас є така міні-інструкція. Отже, коли ми під'єднали датчики, провідки до плати, тоді вже ми можемо повністю збирати наш корпус. Це дуже просто і легко збирається. Всі провідки, вам, напевно, не видно, але я скажу, що всі провідки сховані от у цій коробочці. Отже, не забуваємо, що кріпити провідки до основи і до датчиків, які потрібно тоді сховати все в цій коробочці. Акуратно їх скласти і закрити зверху дисплеєм. Як ви бачите, тут є виходи. Виходи нам потрібні для того, щоб підключити ноутбук, на якому є вже програма, яка нам знадобиться для того, щоб запрограмувати метеостанцію під всі необхідні нам характеристики і застосувати теорію на практиці, провести гарний експеримент і провести гарний час. Отже, від найпростішого до найскладнішого. STEM-технології в навчанні – це не страшно, це дуже цікаво, це практика, яка знадобиться дітям в їх професійному майбутньому. Це ті технології, які ведуть людей до найкращого, тому що з розвитком технологій розвивається світ і розвиваємося ми.
Використання показаного вам обладнання у навчальному процесі, на жаль, наразі доступне не всім. Дуже важливим для дитини є не лише інформація, яку вона може почерпнути як з підручника, так і з розповіді вчителя, чи з його презентації, чи під час роботи над проектом, чи лабораторною роботою, але і обладнання, яке при цьому використовується. Ми запрошуємо вас до лабораторії «Агроробот», яка розташована в Національному еколого-натуралістичному центрі. Тут ви зможете як використати дане обладнання У роботі над власними проектами, познайомитися, навчитися чогось нового для себе, підвищити свої навички, зрозуміти, наскільки то може покращити та полегшити вашу роботу із дітьми. На сам кінець відео у мене для вас є приємна новина. Для всіх учасників даного заходу, серед тих, хто пройде наше анкетування, щоб допомогти нам стати кращим у нашій методичній роботі, а також поділившись вашими історіями та досвідом з роботи зі STEM-направленістю у природничому напрямку, ми надамо цінні подарунки.